Я Буш. Переходьте по визначеним рубежам. Прийом.
За легендою, противник перейшов в наступ на рубежі нашої піхоти і було висунено два а, танки для відбиття їх атаки.
Каспер, Каспер, я Буш. Обходь посадку зліва. Переходь це поле і слідуюче. Зменши ход. Давай вперед, вперед, і в тебе праворуч буде просіка. Заїжджай в неї. Просіку бачиш, заїжджай в неї і відкривай вогонь.
Буш, я хан, виявив противника, вирішив знищити. Прийом.
Я Буш плюс. Хан, я Буш. Знищивши противника, відкат назад, прямуй далі до визначеного рубежу. Прийом.
Хан, плюс.
Танки вийшли, відпрацювали, знищивши дві одиниці техніки противника та живу силу. Після чого висунулись в район зосередження. Це навчання, і добре, якщо вони це зараз тут засвоять, а не потім в бою.